Ти дивися, навіть сльоза не покотиться, як коло чужої стоять. А ти їх колись коло неї бачила? Я лиш тепер дізналася, що вона онуків мала. Отак люди шепочуться коло труни Одарки Василівни та приглядаються до її єдиного сина, який по-справжньому сумував за мамою, проте сини і дружина не виражали ніяких емоцій. Невістка дивилася на Одарку Василівну і думала про те, що як би змінилося їхнє життя, якби жінка не була такою гордою. Від того, як вона зустріла невістку, аж здригнулася, хоч роки минули, а було ніби вчора. Не знати, кого бачила колишня голова колгоспу в ролі невістки свого сина, але точно не її, звичайно, студентку профтехучилища. Ще поки не дізналася, де вчиться, то ще усміхалася, а потім ще спитала, де батьки працюють, і все. Мама мене одну ростить, сказала вона тоді наївно, бо пишалася тим, що мама змогла собі дати раду з двома дітьми. Яблуня від яблуні, процідила крізь зуби Одарка Василівна, а синові додала: не таку невістку я від тебе чекала, сину, таку за дружину не беруть, тим більше з такою посадою, як у тебе. Хоч тоді Вадим працював в міській раді на посаді маленького чиновника, але для себе Одарка Василівна вже бачила сина мером міста, як мінімум, і йому потрібна була дружина під стать, а не вона. Тоді Віта вибігла з хати і не знала, в яку сторону має бігти до автобуса. Вадим догнав її і поїхав з нею. Мати посилала їм в спину слова, що ніколи не отримають її благословення. Тоді її ще заспокоював чоловік, мовляв, все налагодиться, але вона капала ліки і трималася за серце. Син не передумав і тоді, коли вона лягла в лікарню, а прийшов зі звісткою, що вони вже розписалися. Тоді Одарка Василівна встала з ліжка і поїхала додому, бо довше продовжувати цей цирк вже не було сенсу. На весіллі вона ридала за сином вголос, мов на поминках. А весілля зробила пишне, аби багато гостей можна було запросити, бо ж купа знайомств, тому й ця юрба бачила, як вона не могла тримати себе в руках.
Молодята жили щасливо, ростили діток, але бабуся не приїжджала часто, а до неї не хотіла вже їхати невістка. Діти знали лише бабусю з маминої сторони і любили її дуже. Одарка Василівна ще трималася, поки жив чоловік. Але коли його не стало, то самотність почала її лякати. Колись така бойова жінка боялася спати з закритими дверима, щоб хтось зміг її знайти в хаті, коли б їй стало зле. На той момент її невістка вже мала успішне ательє, де шила не лише спецзамовлення, але й на замовлення. Оскільки Вадим все життя проробив по кабінетах, то особливого доходу, крім знайомств, не було, а такої хватки, як у матері, Вадим не мав. І ось настав момент, коли вони у свою хату мали привезти матір, бо вона вже сама почала проситися жити з кимось. До Вітиної честі та погодилася і доглядала жінку до кінця її днів. Але за той час, що вона була біля онуків, Одарка Василівна не змогла прихилити їх до себе, бо вони вже виросли і бабусиної любові не потребували. Одарка Василівна прожила біля сина доволі довго, а як знати її характер, то можна сказати, що для всіх то була вічність. Проте жінка хоч на старості років, але на власні очі побачила, яке життя було у її сина та онуків, і розуміла, що то не найгірший варіант, що міг бути. Так, він не став мером і не знати, чи й став би, якби у нього була інша жінка. Вона попросила у Віти пробачення з самого початку, але для годиться. Обидві знали, що це формальність і пробачення, і прощення. Поховала її в селі біля чоловіка. На могилу син приїжджає рідко, частіше сам, бо нікого, крім нього, за нею серце не болить. То чи варто було так чинити?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.